Четвер, шістнадцяте лютого, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Сьогодні почнемо з такого. Генератори для котелень.
Продовжуємо працювати в напрямку вдосконалення системи подачі електроенергії, тепла і води мешканцям нашого міста.
Джерела альтернативного живлення мають півсотні об'єктів Криворіжтепломережі. День єднання.
Ми всі разом показали, що ми непереможні.
Сьогодні у Кривому Розі відзначили найактивніших волонтерів. Воїни світла.
Вона присвячена нашим комунальним службам та службам критичної інфраструктури.
У Кривому Розі відбулося спецпогашення нової марки від Укрпошти. Нова програма компенсацій.
Ми відшкодовуємо це, таку, відшкодовуємо п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці.
Виплати для роботодавців, які працевлаштовують певні категорії клієнтів центрів зайнятості. Сьогодні вночі ворог завдав ракетних ударів по Павлограду. Є загиблі і поранені. Деталі повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес.
Сьогодні вночі ворог вдарив ракетами по місту Павлоград. Внаслідок обстрілу загинула сімдесятидев'ятирічна жінка та попередньо вісім людей постраждали. Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це сімдесятидев'ятирічний чоловік та тридцятисемирічна жінка. Їхній стан лікарі, лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано сім приватних будинків та ще п'ятдесят понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль. Наслідки атаки наразі уточнюються.
У Кривому Розі триває робота з підвищення автономності об'єктів критичної інфраструктури. Джерелами резервного живлення обладнано більше двохсот об'єктів теплогенерації, водопостачання, медицини, освіти і соціальних закладів. Питання роботи котелень в умовах блекаутів обговорили сьогодні на виїзній нараді, яку провів Юрій Вілкул.
Котельня Криворіжтепломережі по вулиці Юрія Сича у Центральному міському районі – потужний теплогенеруючий об'єкт. Вона забезпечує теплом вісімдесят будинків, чотири школи, два дитячих садка та багато закладів бізнесу. Наразі котельня повністю забезпечена автономним живленням і працює безперебійно.
Місто все робить для того, щоб працювала вся інфраструктура. На сьогоднішній день працюють у нас сорок вісім котелень від генераторів. Працюють і перший, і другий, і третій, і четвертий водопідйоми теж на генераторах. На цій котельні ми зараз поставили потужний генератор, котрий е, зараз працює. І це ми робимо е, по кожному району в місті. Ми вже поставили, ну, близько тисячі генераторів і працюємо над тим, щоб розширити цю всю систему. В дві тисячі двадцять третьому році ми продовжуємо працювати в напрямку вдосконалення системи подачі електроенергії, тепла і води мешканцям нашого міста.
Під час аварійних та погодинних відключень електроенергії ця котельня залишалася без струму по чотири і більше годин, а на відновлення температури теплоносія у квартирах городян потребувалося ще шість-вісім годин. Зі встановленням нового потужного генератора у чотириста кіловат ця проблема була повністю усунена.
Здесь установлен генератор большой мощности. Подключение этого генератора, это, в общем, включение в сеть, это довольно-таки сложная процедура. Мы нанимали фирму, значит, э, э, выполнял подключение Криворожэлектромонтаж. Ну и дальше производилась наладка генератора. Генератор сейчас находится в работе. И в данный момент котельная работает от генератора. Сбоев в теплоснабжении потребителей предприятия «Криворожтеплосеть» практически нет. В настоящий момент на случай блокаутов, отсутствия электроэнергии предприятие «Криворожтеплосеть» из различных источников финансирования приобрело сорок девять электрических генераторов. Выделены деньги из местного бюджета на приобретение еще двадцати одного электрического генератора. По семи генераторам это большой мощности двести, триста, четыреста киловатт каждый. Уже заключен договор и ждем поставку. Думаю, до конца февраля месяца все источники теплоснабжения, за исключением вот этих котельных, которые питаются по линии электроснабжения шесть тысяч вольт, все котельные будут обеспечены источниками резервного питания.
Паралельно із придбанням генераторів за підтримки міста підприємство цьогоріч планує замінити ізоляцію зовнішніх мереж теплопостачання, провести реконструкцію котельні «Криворіжсталь-два», закупити більше десяти одиниць спецтехніки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні в Україні вдруге відзначають День єднання. Єднаймося заради перемоги – ідея, з якою Кривий Ріг прожив рік повномасштабної війни. Тисячі городян об'єдналися, аби захистити місто від окупанта і підтримати українських військових та переселенців. Великий внесок у наближення перемоги роблять криворізькі волонтери. Сьогодні їм вручили відзнаки Ради оборони міста.
Минув майже рік, відколи українські міста здригнулися від ракетних атак. У літописі оборони Кривого Рогу є кілька епізодів, коли ворог намагався штурмувати місто, був за сотні метрів від нього, втім отримав гідну відсіч.
Перше наше завдання було не дати заскочити в Кривий Ріг. Друге завдання – відігнати на п'ятдесят кілометрів, щоб не доставали гради, там урагани, да, і Кривий Ріг не виносили. І третє завдання – це звільнити правий берег ріки Дніпро, ну, тобто Херсонську область на правому березі. І це звіль-, це зробило саме угрупування військ Кривий Ріг.
З перших днів війни у місті сформувалась потужна волонтерська команда.
Хтось допомагав в будівництві фортифікаційних споруд, хтось готував їжу. Це також дуже важливо. Ну, був час, коли ми вісімдесят тисяч людей кормили щоденно. Зараз це десь сорок тисяч. Ми пошили десятки тисяч форми, бронежилетів, берц. От зараз дошиваємо маскувальні халати білі. І це також робили ми, криворіжці. Хтось грошми допомагав, це також дуже важливо. Да? Лише ну, тим, чим я керував, те, що я бачу, було надано допомоги нашому війську більш ніж на мільярд. Більше ніж п'ятсот машин лише. Більше двохсот там, квадрокоптерів, десятки птиць, там, більше, більше ніж шістсот тепловізорів, ну і багато-багато всього іншого. Тобто Кривий Ріг об'єднався, і ми всі разом, і ми всі разом показали, що ми непереможні.
За цей рік волонтерами стали тисячі криворіжців. Серед них підприємці, працівники підприємств та органів місцевого самоврядування, лікарі, освітяни, рятувальники та поліцейські. Люди різних професій і нині продовжують підтримувати військових, переселенців, забезпечують життєдіяльність міста.
З перших вій- днів війни ми допомагали одягати батальйон, надавали їм бушлати, е, камуфляж, коли не вистачало, шапки, перчатки, фонарики. Недостатньої кількості було одягу, і ми чим могли, коли хлопці замерзали, ми допомагали теплими, теплим одягом. І зараз по можливості весь час допомагаємо.
Ми ждемо нашу перемогу. Слава Україні, слава героям нашим!
Всі люди об'єдналися між собою, і кожен робив те, що може. Також і наш заклад, що ми могли, те ми то ми і робили з початку самої війни. Ми займалися і волонтерською діяльністю, тому що ми і сітки плели, і збирали необхідні речі для Зе Се У, для наших воїнів, які нас захищають. Крім того, на базі закладу працює укриття. Крім того, на базі закладу працює пункт незламності, де ми приймаємо людей і допомагаємо всім, чим можемо. І кожен вносить свій вклад в нашу перемогу.
За активну громадянську позицію, волонтерську та благодійну діяльність, внесок у захист Кривого Рогу та України майже сто сорок криворізьких волонтерів були нагороджені подяками голови Ради оборони міста.
Я вважаю, що це взагалі рік народного подвигу. Інакше це назвати неможливо. Перемога буде за нами, ми в цьому впевнені. А чому вона буде за нами? Тому що героїчно воюють наші Збройні сили і героїчно воює весь народ наш. Тобто у нас завдання допомагати війську, у нас завдання перемогти і завдання нормального життя в нашому місті також. Це дуже важливо. У нас вісімдесят тисяч переселенців. Завжди українці повинні допомагати українцям. Ми непереможні, і перемога буде, тому що є такі люди, як ви.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні Укрпошта презентувала блок з п'яти марок під назвою «Воїни світла, воїни добра». Їх присвятили тим, хто рятує українські міста від наслідків ракетних ударів ворога. Це енергетики, зв'язківці, водопостачальники. Спецпогашення відбулось і у Кривому Розі. Детальніше про цю подію в сюжеті Дар'ї Юськової.
Шанувати тих, хто працює на перемогу, забезпечуючи українцям належні умови життя навіть у найскладніші часи. Сьогодні на честь героїв, представників різних професій, Укрпошта презентувала блок з п'яти марок.
Це е, випуск перший у дві тисячі двадцять третьому році. Він присвячений нашим бійцям невидимого фронту, але ми їх побачили всі в темні часи, да, от, коли у нас була темінь, вони всі працювали ось, для нас. Марка називається «Воїни світла, воїни добра». Як я вже і казав, вона присвячена нашим комунальним службам та службам критичної інфраструктури.
Автором поштового набору став художник і ілюстратор Олександр Нікітюк. Його попередні марки серії «Пес Патрон» добре відомі усім українцям. Сьогодні у спецпогашенні нового блоку марок взяв участь Юрій Вілкул.
Ми дуже вдячні нашим комунальникам, нашим газовикам, дорожникам, водопостачальникам, всім тим, хто з першого дня війни підтримував і військових, і все робив для того, щоб було тепло світло в наших оселях. Тому ми дуже вдячні Укрпошті за те, що розробила таку, такий комплект марок для того, щоб вшанувати і подякувати всім тим, скільки вони зробили для того, щоб врятувати людей, відремонтувати ті оселі, ті дороги, котрі пошкоджені ракетними ударами нашого ворога.
Поштові марки можна придбати як у відділеннях зв'язку, так і на маркетплейсах.
Всього в Укрпошта виготовила триста тисяч примірників. Дніпропетровська область отримала сім тисяч примірників. Місто Кривий Ріг всього отримало тисячу примірників. Блок коштує дев'яносто гривень. В комплект входить листівка, яка коштує десять гривень, конверт шість гривень, ну і блок дев'яносто гривень. Набір можна придбати, онлайн замовити, але не більше десяти штук.
Криворіжці вже сьогодні купували нові марки.
З початку випуску марок колекціонуємо для себе, там один комплект збираємо в альбом. А всі інші листівки для мами, для її команди, тому що вона працює в енергетичній сфері.
Ці марочки я е, збираю, якщо чесно, я подарю їх чоловікові. Але я вам хочу сказати, я сьогодні повезу, у мене дитина, вона чемпіонка України зі спортивної акробатики. Я повезу ці марки в зал і, по-перше, покажу всім дітям. І як вже тільки-тільки дізналася, вони в темряві сяють, тому ми будемо сьогодні дивитися, як вони сяють.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
Тимчасовим ув'язненням у підвалі завершилося полювання за металом для зловмисника. Спробу викрасти ліфтові кабелі помітили місцеві мешканці і викликали поліцію.
На спецлінію сто два зателефонував небайдужий громадянин і повідомив про крадіжку. Заявник розповів, що у підвалі зачинили чоловіка, який вирізав кабельно-провідникову продукцію, після чого перестали працювати ліфти. Патрульні прибули на місце події, обстежили підвал будинку. Там вони виявили чоловіка, який сховався під трубами, а поряд із ймовірним крадієм були дроти, ножиці, викрутки та рукавиці. Патрульні поліцейські викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
Цьогоріч Кабмін планує спрямувати чотириста мільйонів гривень на підтримку роботодавців. Нова програма компенсації передбачає виплати для тих, хто працевлаштує певні категорії безробітних, які перебувають на обліку в центрах зайнятості. Про нововведення дізнавався Іван Проводов.
У Криворізькому центрі зайнятості нині шукають роботу дві тисячі чотириста людей. Нещодавно до закону про зайнятість населення були внесені зміни. Вони спрямовані на регулювання ринку праці, створення нових та збереження існуючих робочих місць, а також підтримку бізнесу під час війни. Законом передбачений ряд нових компенсаційних програм для роботодавців, які працевлаштовують певні категорії безробітних.
Перша така компенсація – це роботодавцю компенсується у розмірі єдиного соціального внеску за працевлаштовану особу протягом дванадцяти календарних місяців, у разі, якщо це працевлаштовуються безробітні, які перебували на обліку в центрі зайнятості не менше місяця, і з таких громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштування. Наприклад, це один з батьків, який виховує дитину віком до шести років. Один з батьків, який без подружжя виховує дитину до чотирнадцяти років або дитину-інваліда. Це, наприклад, особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилось менше десяти років.
Нова урядова програма має мотивувати роботодавців до співпраці з центрами зайнятості, переконані в службі.
В цьому е, порядку є компенсація у розмірі п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці у разі працевлаштування не менше ніж на рік безробітних, що мають групу інвалідності, учасників бойових дій або безробітних, яким до настання права на пенсію залишилось менше ніж п'ять років. Ми відшкодовуємо це, таку, відшкодовуємо п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці протягом шести місяців, але роботодавець якби зобов'язується працевлаштувати не менше ніж на рік.
Окремі положення нового порядку набудуть чинності з двадцять дев'ятого квітня.
Це компенсація для роботодавців, які працевлаштовують безробітних, що перебували на обліку в центрі зайнятості більше ніж півроку. Тут компенсується єдиний соціальний внесок протягом дванадцяти місяців. І компенсація, яка стимулює роботодавців працевлаштовувати молодь. Це у разі працевлаштування молоді у віці до двадцяти п'яти років, які мають страховий стаж менше дванадцяти місяців, або молоді у віці до тридцяти п'яти років, які взагалі працевлаштовуються на перше робоче місце. Такому роботодавцю шість місяців компенсується п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати.
Аби отримати такі компенсації, слід подати заяву до центру зайнятості протягом двох місяців з дня працевлаштування людини певної категорії.
Роботодавцю не буде ніякої жодної потреби подавати до нас якісь відомості, розрахунки цієї заробітної плати. Ні.
Роботодавець нарахував, сплатив, прозвітував до податкової, а це роботодавці роблять відповідно до законодавства. В результаті обміну ми отримаємо цю інформацію і на розрахунковий рахунок роботодавець отримає кошти.
Право на компенсації не матимуть суб'єкти господарювання, у яких є заборгованість з виплати зарплати, єдиного соціального внеску, страхових внесків до пенсійного фонду. Не можуть розраховувати на цю програму і суб'єкти, що мають борги перед бюджетом, та роботодавці-банкрути. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Міжнародна допомога.
Ми будемо наших маріупольців забезпечити наборами з битової хімії.
Чергова гуманітарна акція стартувала у центрі «Я Маріуполь». Учитель року.
Мої учні – це сучасні діти, креативні, яких потрібно вчити дійсно по-новому.
Двоє криворізьких педагогів представлятимуть Дніпропетровщину на професійному конкурсі. Українська музика для перемоги.
Дуже-дуже задоволені в тому, що ми можемо приєднатись до збору коштів на дрони.
Колектив десятої музичної школи долучився до благодійного марафону. У центрі «Я Маріуполь» сьогодні гуманітарна акція. Данська рада у справах біженців надає допомогу В П О. Санітарно-гігієнічні набори тут отримають близько чотирьохсот переселенців з Маріуполя. Детальніше Карина Крикун.
В центрі «Я Маріуполь» зареєстровано близько двох тисяч переселенців, які через війну опинилися в Кривому Розі. Тут кожен може отримати психологічну допомогу, консультацію фахівців з різних питань, гуманітарну підтримку.
В нашому центрі завжди відбувається багато різних подій, різних заходів. Сьогодні у нас така гуманітарна місія. Це наші партнери Датська рада з прав біженців Д Р С допомагає нашим маріупольцям. Ми будемо наших маріупольців забезпечити наборами з битової хімії. Це потужні такі набори, там вистачає їх на, на цілий місяць, тому маріупольці сьогодні отримують таку суттєву підтримку.
Хоч бажаючих отримати набір багато, та черга рухається швидко. Процедура реєстрації проста. За декілька годин працівники центру внесли в систему дані півсотні маріупольців.
На данный момент пришло, зарегистрировалось пятьдесят семей. Каждый подходит, выдаю талончик, заносим в систему, смотрим дату выдачи химии.
Сьогодні в центрі планують забезпечити наборами сто п'ятдесят сімей. Загалом таку допомогу мають отримати близько чотирьохсот маріупольців.
Приезжает датская компания, будут выдавать химию, ведро и гигиенический набор. Там есть и туалетная бумага, есть и средства для мытья посуды, шампуни, дезинфицирующие средства, мыло, антисептики. Ну, такой вот небольшой гигиенический набор для семьи.
Настолько доброжелательно к нам относятся.
э, к тем, кто прибыл сюда. Я очень благодарна. У меня слов.
Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.
Криворізькі вчителі здобули перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Наші педагоги представлятимуть Дніпропетровщину в заключному турі професійного конкурсу в номінаціях «Початкова школа» та «Основи здоров'я».
Уся наочність у цьому класі зроблена руками учнів Артура Андрусика. Третьокласники опановують навчальний матеріал творчо через проєктну діяльність. Свій інноваційний підхід до навчання молодших школярів педагог дев'яносто першої гімназії представив на професійному конкурсі.
Я зробив висновок, що не можна навчати дітей як раніше. На відміну від попередніх поколінь, сучасні діти вчаться найбільш ефективно за допомогою інтерактивних носіїв, спільних проєктів і завдань. Таке навчання відбувається природним шляхом, ненав'язливо. Адже ціль не вивчити, а виконати завдання.
Так Артур Андрусик став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Початкова школа».
Мої учні – це сучасні діти, креативні, яких потрібно вчити дійсно по-новому. От, перебуваючи зараз в нашому з дітьми класі, ви можете переконатися, що всі проекти, які зроблені, клас оформлений повністю дітьми, навчають дітей по-новому, по-сучасному. От, через проектну діяльність. Саме проектна діяльність дає змогу інтегрувати, поєднувати міжпредметні зв'язки, і дітям це цікаво.
А коли роблять самі, то краще й запам'ятовують і розуміють, говорить учитель.
Проектна діяльність дійсно результативно впливає на навчання учнів. І дітям цікаво, бо вони все роблять самі, вони досліджують.
Надихали вчителя на перемогу самі учні.
Вони казали: Артур Олексійович, для нас ви вже в будь-якому випадку переможець, тому що з вами ось так круто. І це, коли ти чуєш ці слова, ти розумієш, що твоя праця не даремна.
Свої фахові вміння з предмета «Основи здоров'я» на обласному рівні представляла криворізька конкурсантка, вчителька шістдесят восьмої гімназії Тетяна Ховрякова.
Спробуємо, чому б ні? Коли ми зареєструвалися, подали картку про себе, а далі там були етапи тестування, майстер-клас, практична робота, тренінг, відповідно, методичний практикум, ну і заключний етап урок.
Урок був для шостого класу з теми «Стрес і психологічна рівновага».
А давайте ми з вами говоримо, з чим асоціюється у вас стрес? Що, на ваш погляд, являється стресом? Нікіта, у вас було червоне сердечко. Що таке стрес, на ваш погляд? З чим асоціюється?
Ну, стрес – це е, переживання, наприклад. Е,
Переживання, супер. Е, давайте, Ярослав.
У мене стрес асоціюється з якоюсь небезпекою, наприклад, як недавно прилетіла рядом біля мене ракета.
І коли ми провели урок, і я зрозуміла, що всі посміхаються, журі всі посміхаються, я так думаю, ну, мабуть, нам вдалося. Діти мої писали наукові роботи, діти там перемагали олімпіади, але саме я, як вчитель, в своїй реалізації такого ще, ну, так себе не показувала.
Тепер обоє криворізьких переможців представлятимуть область на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.
Єднаємося заради перемоги ка ер. Мистецький марафон, що має на меті збір мільйона гривень на дрони для наших захисників, триває. Естафету благодійних заходів продовжив колектив десятої музичної школи. Діти і педагоги презентували глядачам концертну програму, насичену українською музикою та народними традиціями.
У залі емоційне піднесення. На сцені концерт колективу десятої музичної школи у межах мистецького марафону «Єднаємось заради перемоги». Мета благодійна – збір коштів на дрони для Зе Се У. Живої музики і співу, кажуть юні музиканти і глядачі, їм довгий час бракувало, тож з радістю взяли участь у заході.
Настільки вражені до і сміху, і сліз. Дуже чудово, що діти, вони розуміють, що вони роблять, для чого вони роблять, і як вони можуть свій внесок, ну, трошки, да, допомагати, наскільки вони можуть своєю творчістю.
Учасники зразкового театрального колективу «Крок» підготували для глядачів добірку веселих народних пісень.
Ми допомагаємо людям і нашим воєнним. Ну і це дуже круто.
Ми хочемо, щоб люди посміхалися сьогодні, бо в нас так мало зараз можливостей посміхатися. І, звичайно, ми дуже, дуже, дуже задоволені в тому, що ми можемо приєднатися до збору коштів на дрони.
Нам дуже сподобалося, ну це класно. Такі враження. Дякую всім, хто прийшов.
Окрасою концерту став виступ відомого у місті оркестру народних інструментів «Палітра». Це перший живий виступ колективу після дистанційної роботи закладу.
Діти взагалі війну дуже важко сприймають. І вони розуміють, що вони можуть цим допомогти. І ну, от ми тільки почали свої репетиції, і так вийшло, що якраз концерт, от наш перший концерт шкільний, і буде саме от до, присвячений цієї акції.
Це не перша акція десятої музичної школи у межах міського марафону.
Ми розпочали низку концертів, майстер-класів ще на минулому тижні. Розпочали в нас викладачі образотворчого відділу образотворчого мистецтва. Це були майстер-класи з петриківського розпису, самчиківського розпису. Малечі виготовляли котів-патріотів. Початок тижня в нас теж був концерт благодійний солістів і колективів оркестрового відділу.
Благодійні заходи міського мистецького марафону триватимуть до двадцять четвертого лютого. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
четвертого березня у місті стартують змагання з жиму лежачи і станової тяги. Пройдуть вони не з метою встановити олімпійські рекорди, а щоб зібрати сто тисяч гривень на автомобіль для бійців окремого батальйону спецпризначення «Дике поле». Більше про спорт заради благодійності розповість Аліна Чистосердова.
Громадська організація «Вікінг» діє з дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку займалися організацією спортивних змагань. З дві тисячі двадцятого долучилися до волонтерської діяльності, зокрема, допомагали малозабезпеченим родинам. А з початком повномасштабного вторгнення стала підтримувати переселенців та Збройні сили України.
Военным мы помогаем, можно сказать, всем. От медикаментов до пикапов, дронов, тепловизоров. То есть это все есть на наших социальных э, сетях, э, все отчеты, то есть все, все, что мы передаем, мы стараемся зафиксировать.
Волонтерам допомагають небайдужі громадяни. Підтримує і американський фонд Говарда Баффета. Наразі вікінги збирають кошти на автомобіль для бійців батальйону «Дике поле». Вже є половина суми. Щоб швидше закрити збір, вирішили провести благодійні змагання з жиму лежачі та станової тяги.
Взагалі жодних е, обмежень немає. Е, Якщо ти вмієш підіймати штангу, ти там займаєшся якийсь там мінімальний час в залі для того, щоб ти просто не травмувався, ти можеш прийти і прийняти участь. Це стосується і аматорів, і професіоналів. Головне, щоб людина вона технічно вміла це робити, щоб вона просто собі не нашкодила.
Внесок, який сплатять учасники змагань, піде на авто для бійців. Задонатити зможуть і глядачі за допомогою ку ар-коду.
Нам е, дуже важливо автомобілі, внедорожник, і тому що треба евакуацію ранених побратимів, двохсотих та просто, м, як кажуть, е, рухатись в тих е, условиях, де ми знаходимося.
Змагання відбудуться четвертого березня у залі «Максимум Кросфіт». Аліна Чистосердова, Микита Шевченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтесь з Руданою. Бережіть себе.